Час дізнатися, якого персонажа треба скрафтити сьогодні. Сектор сюрпризи. Тут єдиноріг. Я вже підготувала ляльку. Перефарбую очі в кольори веселки. Просто чарівно. Тепер займуся зачіскою. Сформую кучері. Доповню хвости бантиками. Відкрию конверт. А всередині яскравий топ. Надягну його на ляльку. Виготовлю спідницю з рожевої тканини. Взую туфельки. Напишіть у коментарях, чи вдалося вам так само. Лялечці час до батьків. Побажаємо успіхів Пінкі. Сюрприз! Маємо для тебе подарунок. Це ж рожевий велосипед. Мрія будь-якої дівчинки. Який він гарний.
Wow!
Сідай, тримайся міцно. Поїхали! Пінкі чудово вдається. Вона долає геть усі перешкоди. О-о, попереду великий камінь. Єдиноріжка – смілива дівчинка. Її не лякають труднощі.
Wow!
Що це тут у тебе? У ляльки незабаром день народження. Скрафчу для неї подарунок. Переріжу паличку кусачками, намотаю на неї дріт. Виберу каблучку. Ця ідеально підійде. Приберу зайве, закріплю квіточку. Прикрашу паличку бантиком. О, чудова коробочка для подарунка. Вкладу всередину чарівну паличку. Думаю, Пінкі сподобається. Єдиноріжко, це для тебе.
Wow!
Дякую. Це справжня чарівна паличка.
Aha!
Яке ж буде перше заклинання Пінкі? Наче я знаю. В кімнаті бракує святкових декорацій. Ти прекрасна чарівниця.
Thank you.
А ось і торт. Пінкі вже вигадала бажання.
Oh.
Час задувати свічку. Швидше загадуй. Тільки нікому не розповідай, бо тоді не збудеться. Що відбувається? Я підготувала для ляльки нове вбрання. Почну з макіяжу. Нанесу пензликом рожевий колір. Використовую тонкий пензель. Намалюю сердечка на повіках. Вбрання потрібно змінити. Візьму тканину в квіточку, підготую шаблон кофтинки. Обведу його поверх клаптика. Супер! Прошию голкою вручну. Надягну гольф на ляльку. Зберу складки на спідничці. Вона чудово пасує Пінкі. Колготки з принтом. Знадобляться наліпки.
Проріжу за контуром. Прикрашу вбрання наліпкою. Нічого не забула? Точно, зачіска. Я заздалегідь підготувала кольорові пасма. Посередині ріг, новий лук Пінкі – повний відпад. Зазирнемо в магазин канцелярії. Зовсім незабаром тобі до школи можеш вибрати для себе будь-який подарунок. Що ж сподобається єдиноріжці, такий великий вибір. Це точно не те, що я хочу. Пінкі, обережно. О, ні, дівчинка послизнулася. Ова! А це що таке? Найкращий наплічник у стилі єдинорога і найдорожчий. Я вибрала, хочу його.
Yay!
Це те, що мені потрібно.
Wow!
На жаль, його продано.
Oh no.
Не поспішайте сумувати. У ЛаЛіЛу є ідея. Я допоможу. Виберу листик шкіри. Рожевий ідеально підійде. Підготую викрійку для основи. Обведу її за контуром. Супер! Виріжу заготовку канцелярським ножем. Прикрашу блискавку райдужною вставкою. Знадобиться стрічка з намистин. Прикрашу стики. Краса! Намалюю оченята на передній частині. Доповню пеналом кишенькою. Спеціально для Пінкі. Виготовлено з любов'ю. Люба, маємо для тебе сюрприз.
Wow!
Який класний наплічник. Єдиноріжці час прощатися з батьками й вирушати до школи.
Yay!
А де тут? Привіт, я Пінкі. А я Мегі. Ова, який гарний.
Wow!
А ось і перша шкільна подружка. Дівчатка біжать обідати.
Yippee!
Ова, смаколики. А в мене броколі. Наче Мегі не дуже любить овочі.
Ew!
О, чим же мені допомогти подружці? Ага, лалікадабра. Дивися, Мегі. Скільки солодощів з'явилося в дівчаток. Приходь на мою піжамну вечірку.
Okay.
Дівчаткам час готуватися. Маю ідею для цілого спального набору. Розріжу баночку, обклею заготовку навколо. Прикладу шнурок. Добре, що я заздалегідь придбала Kinder Joy. Розділю його на половинки. Перефарбую в білий одну з частин. Розріжу її ножицями. Приклею козирок зверху. Намалюю оченята.
Доповню рогом. Візьму рожеву вовну. Затовчу в баночку. Додам золотистий глітер. Тепер потрібно закупорити. Прикрашу наліпкою. Набір для домашніх спа-процедур. Можете починати, дівчатка. На нас чекає цілковитий релакс. У ванночку у взутті не можна. Посуну її ближче. Додам сіль. Оце аромат. Скільки пінки. Мені дуже подобається.
Yeah.
Спробуємо. Можна мені зволожити ручки? Звісно. Масаж для ляльки. Як щодо масок для обличчя? Так, хочу, хочу. Вони з екстрактом полуниці. Ось так.
I like it.
Супер. Лалілу, а можна нам коктейлі? Окей. Спеціальне замовлення. Дівчатка, я за вами. Вони саме закінчили. Час вирушати на вечірку. Тусовка біля басейну. Дівчатка, стрибайте до нас. Це чудова можливість завести нових друзів. Обожнюю водичку. Стоп! А всі ляльки вміють плавати? О-оу, я не вмію. Тобі потрібне коло.
Uh-huh.
Не хвилюйся. Зараз я зроблю. Що мені знадобиться? Візьму круглу деталь із пірамідки. Перефарбую в білий. Потрібно нанести 5 шарів фарби. Блакитні блискітки ідеально підійдуть. Залишу круг підсохнути. Ова, а що всередині листівки? Ой, тут порожньо. Намалюю олівцем єдинорога. Потрібні різнокольорові фломастери. Розфарбую картинку, чергуючи кольори. Обведу єдинорога за лініями. Виріжу малюнки. Склею половинки, а зверху скотч. Він допоможе втриматися на воді.
Wow.
Як справжній. Тепер Пінкі може не боятися плавати.
Let's go.
У них із лялечкою є щось спільне. Стрибайте, єдиноріжки. Круто! Пінкі, в тебе такий класний круг. Мегі, у мене є ідея. Магія Лалілу. Пінна вечірка.
Yay!
Тримай, отримуй. Та ви всі в піні, дівчатка. Прихоплю і я з собою трохи. Я вигадала новий образ для Пінкі. Почну з очей. Використаю яскраві кольори, перефарбую пензликом зіниці. Додам зверху глітер. Потрібне нове вбрання. Візьму шаблон, обведу його за контуром. Акуратно виріжу. Прострочу тканину на машинці.
Надягну на ляльку, приклею бантик. Зверху бусковий топ. Прихоплю з собою повітряний пластилін. Сформую ріг. Чудово! Вкрию блискітками. Закріплю між пасмами. Додам прикраси. О, а де ж взуття Пінкі? Ці кросівки те, що треба. Пінкі, ти готова оновити гардероб? Звісно, вона сяє від радощів. А ось і продавець-консультант.
Hi.
Я принесу найкраще вбрання. Наша остання колекція.
Wow.
Можеш переодягатися. Подружко, ну як там? Ова, розкішна вечірня сукня. Ідеальний лук для червоної доріжки.
Mm-mm.
Не те, що я хочу. Є ще варіант. Як елегантно, але чи не занадто похмуро?
Oh my God.
Продавчиня принесла ще дещо.
Wow.
Thank you.
Зараз приміряємо. Як Пінкі личить ця шуба. Ідеально, беру. Ой, у нас закінчилися пакети. ЛаЛіЛу знає, що вдіяти. Аби скрафтити пакети, я підготую шаблони. Намалюю лого Луї Вітон, Шанель та Гуччі. Додам ручки-шнурки. Виберу колір блискучого фоамірану. Можна братися до вирізання. Змажу бічну сторону клеєм, прикрашу золотистою заготовкою. Ідеально! Підготую ще варіанти. Вставлю заклепку, пакети від найвідоміших брендів. Уже тут.
Wow.
Оце вибір. Дівчатка просто обожнюють шопінг.
Thank you. Yay!
Можемо йти. На дорозі потрібно бути уважним. Але подружки так захоплені розмовою. Лялечки позаду. Стій! Принц на білому коні занадто близько. Спіймала. Ідеальний час, аби познайомитися. Привіт, я Пінкі. А я Дерек. Як це зворушливо. Я Мегі, а в тебе класний капелюх. Яка ти гарна. Вже незабаром День Святого Валентина. ЛаЛіЛу, мені потрібен букет для Пінкі. Я природжений флорист. Почну з різнокольорової стрічки. Відріжу невеликий шматочок. Намотаю на зубочистку. Ось так і вийшли бутони. Обклею квітами по всьому периметру. Супер! Додам трохи світліші троянди. Час братися до пакування. Зберу композицію в рожевому кольорі.
Доберу солодкі прикраси, закріплю поверх квітів. Ідеальний букет для Пінкі. Пінкі, я тут. Не підглядаєш? Вона тримає очі міцно заплющеними. Ой, Дереку, а ти куди? Сюрприз! Принц влаштував пікнік. Все таке рожеве.
Wow.
Дерек вміє дивувати. Влаштовуйтеся зручніше. У принца з собою багато смаколиків. Що це за звук? Шурхіт доноситься з-за кущів. Схоже, хтось зголоднів. Гей, це для Пінкі.
Please stop.
Навіть конячка в захваті від моїх квітів. Чарівна єдиноріжка знає, як розв'язати проблему. Букети з моркви. Пригощайся. Не хвилюйся, мої квіти в безпеці.
Okay.
Принц Дерек і Пінкі чудово відпочили. Залишилося тільки провести захід сонця.